Знаєте, мені здається, що коли б жив Микола Сом, навіть він оцього великого пам'ятника й не хотів. Він наскільки проста був людина, що йому той простенький хрестик був би навіть доречніше. Тому що в мене от батько священник, і він часто бував у церкві в нашій, він часто відвідував храм, він молився. Він просто, мені здається, в душі був чисто українець, не так, як зараз повдягали вишиванки і е, показують, що вони якби українці. А на, а, а на ділі, ну вибачте, ми все самі розуміємо, бачимо. Народ в селі, так як і в місті, все дуже простий розуміє, як воно все виходить. І тому у кого більше кошельок, той зараз проривається до влади. Але всі в селі знають, громада, що ми зовсім не такі. І ми, не маючи зовсім грошей в кармані, пройшли до цієї влади на сьогоднішній день і маємо голову тридцять п'ять років. І сьогодні все в нас в селі, ось тьоть Галя підтвердить, по-новому йде. І ми хочемо, щоб ми оцей Микола Сом е, навчив своєю поезією наших дітей не тільки сидіти за комп'ютером, а багато читати, багато цікавитися, будь інтелектуально розвиненими людьми, щоб у них розвивалось мислення і питання, а чому, а чому, а чому? І коли людина задає питання, <clears throat> а чому, у нього потім з'являються якісь відповіді справедливі, несправедливі, да.
Шукає, шукає, принаймні так.
Але людина е, задає ці питання і розвивається. А коли людина задає е, у Гуглі запитання і йому зразу висвічується відповідь, це абсолютно не розвиває мислення. І це дуже, от мені особисто, я по старинці я ще читаю. І от просто сьогодні е, теж про, знайшла віршик останній Миколи Сома про цю мурашку. І дивлюсь, думаю, боже, це ж про нашого требухівця. Він прямо такий чорнокий цій мурашці. І кожен може зайти його колискову прочитати в інтернеті, бо зараз інтернет це всім відомо. І послухати. І ми ведемо рубрику на незалежному нашому сайті Требухова, де розказуємо люди небайдужі до долі села, хто такий був Микола Сом. От ми не, не те, що просто його рекламуємо, а просто хочемо, щоб і навіть скласти от за нашого, за нашої каденції талановиті, е, талановиті люди за п'ять століть, щоб ми знали, хто наші предки були. Тобто, що це були люди не грошовиті, але були дуже щасливі, талановиті, освічені, розумні і наші.
Окрім того, ви зазначили, що зараз Требухів, до речі, правильно, так, наголос, Требухові люди, так, я знаю, люди живуть, почали жити по-новому.
Да, Требухів, Требухів. Козацьке село.
В чому ще заключається оця новизна?
Угу. Новизна.
Так?
Е, новизна, от дивіться, зараз люди стали самодостатні, скажімо так. Демократія все-таки має плюси. Демократія дала людині свободу слова. Тобто раніше отак я не могла відкрито говорити на мікрофон, що я думаю. Сьогодні я е, маю посаду, не маю посади. Я просто можу думати і мислити так, як я думаю. І дай Бог, щоб наше правосуддя теж могло так думати і мислити, і хто не заслуговує на те і повинен, е, ну скажімо, відповідати перед законом, сідали до тюрем. Тому що все-таки аж занадто гуманні наші закони і аж занадто все неправильно в цій державі в плані правозахисту. Тому що проста людина, скажімо так, ще не має всього того, що має, не буду переліковувати хто. І на сьогоднішній день, коли от наші люди, да, вони заможні, да, вони самодостатні, да, вони дуже працьовиті. Требухівець пересічний в три години ночі встає, він уже в Києві на Лісовій, е, десь їде на ринки, у шість він уже на роботу йде на якусь службу, а вечором він йде до церкви і молиться. І це, можна сказати, і духовні люди, і талановиті. Кожен із них, от я вважаю, що кожна людина – це храм Божий, от вона може себе проявити скрізь, але у цьому світі так цю людину опустили низенько, що вона сьогодні, ну, може, ну, вже не хоче. І навіть от ми організовували взимку свята різдвяні, у нас люди навіть на свята не хочуть йти. Знаєте чому? Тому що не вірять владі. А вернути, повернути довіру влади, це треба, щоб, ну, справами доказати. І ми от зараз пробуємо е, розібратися в бага-, багатьох наболілих питаннях нашої громади. Важко, скажу зразу, дуже важко і дуже велике протистояння навіть е, з боку депутатів. Але я думаю, що пройде час, історія поставить свої крапки над «і». І щас на, зараз нам нав'язують таке, таку тему, як децентралізація.
До речі, я хотіла запитати, щойно
Да. Наша Требухівська, в нас, якщо ви в центр поїдете, в нас все село обклеєно плакатами. У нас люди дуже небайдужі до цього. І вони на сьогоднішній день е, стоять тільки за самостійний Требухів. Чому? Тому що Требухів самодостатнє село, я вже говорила. Крім того, приїжджав губернатор у Бровари. На зустрічі він сказав, що одне із найбагатших сіл району – це Требухів. Одне із сіл, яке працює офіційно, тобто не через чорний нал, це Требухів, бо ми приносимо двадцять два і п'ять відсотків валового доходу району. Тобто четверту частину району з двадцяти сіл дає Требухів.
Скажіть мені відповідь на таке запитання, нащо нас до когось приліплювати? Ми хочемо бути самостійними, самодостатніми, як колись ми е, в Радянському Союзі були радгосп-мільйонер, куди е, приїздили делегації з усього світу. Це був В'єтнам, Японія, розвинені кап-страни. І тоді на той час ми всі були ще піонерами, але ми розуміли, що Требуховом треба гордитися. Тобто, коли я прийшла до інституту свого харчового, я розуміла, що мій Требухов там знають, бо там є Ковбаса Володимир Миколайович, який є проректором нашого харчового університету. І це наш теж земляк. Тобто, хліб ми їмо наш український і наш требухівський. Требухівська людина, яка, до речі, все життя посвятила науці, вкладує туди душу.
Розкажіть, будь ласка, яким чином наповнюєте бюджет і водночас додаєте?
Яким чином підприємці дуже...
Що, що у вас, як, що, що працює?
Дивіться, у нас, до речі, сьогодні дуже гарна новина. Наша людина, скажімо так, з нашої команди, наша землячка Кушнірук Світлана Михайлівна, котра веде ізраїльські стоматполіклініки в Києві, вона прописана в Требухові, і всі її податки йдуть до Требухова, завоювала перше місце в Україні і буде відвоювати у Лондоні е, кращі е, передові технології стоматології на рівні е, світу. Тобто вона через місяць їде в Лондон е, разом зі своїми фахівцями е, доказувати, що стоматологія, ізраїльські стоматології в Україні найбільшу мають ну, популярність, найбільшу ну, якість їхнього, коефіцієнт якості.
Популярність? Користують. Коефіцієнт якості, так.
І от вона сьогодні мені дзвонить у сім ранку і плаче. Я говорю: Світа, що трапилось? Та каже, щастя. Ти не віриш, я не вірю, що мені таке випало. І от сьогодні просто е, ми тут згадуємо Миколу Сома і цих всіх людей, які, скажімо так, созідають для Требухова. Да? І оці люди, вони не сто гривень перераховують у бюджет Требухова. І зараз ви коли проїдете, ми трошки вже дирки рихтуємо тут по, по трасах.
Ну, якесь таке маленьке виробництво, можливо, переробна галузь, ні, нічого немає.
Що, е, знаєте, не, не можу цим похвастатися, тому що до нас, е, ви зайдіть на п'ятий канал за восьме число цього місяця, ну, в смислі серпня, і подивіться, як ми критикуємо попередню владу, і не від того, що ми такі от, е, котра продала до сантиметра весь Требухов. А чому? Тому що е, всі виробництва, які в нас були натуральні, кондитер, е, консервний цех, Винзавод, всі е, сади в нас знищені, всі землі вкрадені. Е, на сьогоднішній день працюють підприємства, які абсолютно ненатуральні, і на сьогоднішній день у нас діти є інваліди першої групи в три роки. Чому так? Тому що шкідливе, шкідливе повітря, скажімо так, то викиди, да.
Ну, екологія, ми знаємо, так.
Тому що продукція ненатуральна. У нас було вісім тисяч натуральних корів, які давали молоко голландського виробництва Перерибки Івану Івановичу. Їх знищили, знаєте, за скільки? За тиждень. Ці всі.
Ну, а щось є худоба якась зараз? Нічого.
Нічого нема, нічого нема.
Тобто лише от підприємці наповнюють бюджет.
Лише підприємці.
І чисельність громади, скільки людей живе?
Шість з половиною тисяч, але крім того, у нас іще, от скажімо так, у Києві багато людей працює іногородніх, і вони в нас, як би кажуть, квартиранти. І оці люди теж, вони, до речі, у нас є донецькі переселенці, які активно включилися. Шарко, у нас є така Анна, Анна Іванівна, вона включається активно в нашу громадськість, навіть вона росіянка сама, але активно учить українську мову, хоче вже, знаєте, як то кажуть, активно участвувати в усіх подіях, брати участь у подіях села, але е, що їй, е, вона зараз ходить по прокуратурах, і знаєте тому, чому?
Брати участь?
Ми їй надали е, земельну ділянку, помогли, допомогли е, побудувати будинок, бо вони там три сім'ї складувались до купи гроші, щоб зробити це все. І в їх забирають землю прямо під хатою. І люди вияснили, е, благода-, дякуючи своєму чоловікові, що ці всі, е, хто у них забирає, все це робило нечесно. І все це вона от докаже судом, що це було поділка документу. І знаєте, коли оце все ще існує на сьогоднішній день у демократичній державі, яка йде в Європу, ну не має цього бути.
І ще таке одне маленьке запитання. Е, учасники антитерористичної операції, скільки їх у вас є і чи не даєте ви їм земельну ділянку?
Надали, вже надали, але, знаєте, надали землі ті, що залишились, дуже е, прискорбно, але нам те, що крізь пальці потекло, досталось.
Скільки їх?
У нас всі гарні землі забрали, ну не буду я по прізвищах називати, можна, по тридцять п'ять гектарів, по сімнадцять, по п'ятдесят три гектари люди, котрі керували селом. І сьогодні у нас дуже болюче стоїть питання землі, тому що хто корінний працював по коліна в грязі, в гімні, вибачте, у цьому селі, вони на сьогоднішній день навіть десять соток не мають права отримати. А ті, хто одружується, казалось би, повинен бути резерв землі у селі. Нам попередня влада навіть резерва не залишила. Тобто село оставили голе, босе, і всі сади, знаєте, що зробили? Вони родили благополучно, зрубали і на шашлики в супермаркети відвезли. Це не варвари?
І сьогоднішній день нас наповнюють оті яблука з Польщі. І скажіть, будь ласка, хто ці люди? Вони іноземці, інопланетяни, вони наші, требухівські, вони заброди, як я їх називаю, приїхали молодими спеціалістами під виглядом. А сьогодні в дійсності вони абсолютно не молоді спеціалісти. Вони знищили наш радгосп, вони знищили наше натуральне господарство. Вони не дають цьому простенькому маленькому требухівцю пити натуральне молоко, їсти натуральне м'ясо. Да, якщо своє тримаєш, то будь ласка, а якщо ні, то де ж ділись ті нетелі, де ж ділись натуральні наші антоновські яблука і пепенки, і де ділось сок натуральний, котрого, котрого до Урала хватало забезпечить всім.
Ну і на вашу думку, чи реально все-таки це відродити? Чи е, знову змо-, матимуть змогу требухівські діти їсти свої яблука, пити своє молоко?
Дивіться, це не один рік. Це не один рік.
Але
Це наші требухівці, скажімо так, над цим созідали шістдесят років. І мені дуже больно, так больно, що, що ви навіть не можете уявити. Я просто, мій рід п'ять століть живе в Требухові. І от я не можу зрозуміти, хто ці люди. Це просто банда. Це банда. Вони знищили душу требухівця. Ви розумієте, в нас е, оці старі требухівці, котрі вмирають, от їх щас хоронять. Моя мама теж такою була, вона десять років була прикута до ліжка. Вона, от, знаєте, п'ятдесят шість років стажу, ну, не одного метра землі в нас нема в сім'ї. Нас просто ми дали, ми недостойні виявили. І нічого більш не можу додати, бо цей безпреділ е, присутній був до минулого року. Зараз е, може любий зайти на наш офіційний сайт, ми все прозоро викладаємо на офіційному требухівському сайті, показуємо всі документи. Зараз асфальтуємо дороги на Постишева і Комінтерній, півтора кілометра одна, кілометр друга дорога. Е, начебто нас контролюють депутати, але вони не контролюють, а дискредитують владу, тому що їх хтось настроює. І ми знаємо хто, тому що вісім із них прийшло з попередньої каденції, а це люди, котрі мають не одну і не дві земельні ділянки. І ви ж розумієте, коли ти ситий і багатий, тебе не зрозуміють тій людині, котра бідна і хоче їсти. От так і тут. Вони прийшли, рвуть Україну і оцей Требухів, і оцю культуру. У нас будинок культури, якщо ви вперед проїдете, він був красивіший будинок і красивіша церква. Так у нас церква і осталась красивіша в Київській області, яку можна заносити у пам'ятку архітектури.
я помітила, вона там он на плакаті, так? Вона на, на, там розмістила.
Да, да. От вони, я говорю, а чого ви на плакат церкву розміщаєте, коли мого батька, коли я була в п'ятому класі, нас в інтернат здавали, тому що казали, що ми неправильна сім'я. І мій батько один із семи тисяч став священником у цьому селі. І він Е, думаєте, в Требухові він служив? Він усі двадцять шість років служив в Чорнобилі, в Перемозі, в Русанові, но не в Требухові. Він тру-, служить у Требухові тільки останніх сім років, уже коли в його сімдесят п'ять років старість прийшла. І то по, е, заботі требухівців, по-, тому що вони перед екзархіями і патріархами поставили питання, чому корінний требухівець Ковбасинський Василь Семенович служить де-інде, тільки не в Требухові. А він дев'ять років в Чорнобилі служив і не відмовлявся, тому що він служить Богу і людям цього села.
Я вам зичу всіляких благ, всіляких гараздів, і щоб все, все було добре. І миру вам, і здоров'я.
Дякую вам, дякую. Я вас дуже люблю і поважаю.
Ще раз назвіться.
Козубенко Ганна Василівна.
Василівна, добре, дякую.
А звідки ви, хто ви?
Це радіо «Голос Києва». Людмила Предибайло, сто п'ять еф ем або Радіо Точка, якщо є.
Ага.
Ніна Карповець, ви знаєте таку добре.
Мгм. Да, ой, дуже мені подобається взагалі, знаєте, і Радіо Київ, я слу-, Радіо Ера слухаю, Голос Києва слухаю, і Радіо Столицю слухаю.
І радіо «Голос Києва. Так, так.
І просто, знаєте, що мені щас подобається? Що щас, е, влада, м, ну, так як от і я, сміло викриває оці всі, е, скажімо так, можновладців нашого села. І от ви можете звернути увагу, що я приїхала на велосипеді, якби у вас була телекамера, і ви побачили, на чому приїхали наші голови.
Ну, от мене не
Що у них раніше тільки Жигулик був, а щас десь узялись за нашу земельку.
Що ж, що ж ви?